Всім доброго вечора. Хочу я з вами поділитися ось таким своїм роздумом. Є в мене швейна машинка моєї мами «Чайка». Дуже мені її шкода викидати. Спробую, наскільки мені вистачить моїх нервів, її налаштувати. Ось такий старенький шпульний ковпачок металевий. Пильна вся, багато чого деталей не вистачає. Зараз покажу вам якість строчки, теж, ну, бажаю бути кращою. Награтися з нею доведеться, а якщо давати в ремонт, то, по суті, не знаю, чи буде вигідно її ремонтувати. Буду пробувати щось сама налаштувати, є відеоуроки на ютубі багато. Спробую, шкода її. Я знаю, яким важким трудом, як тяжко їх діставали. Але з другого боку, є сучасні зараз техніки, я не знаю.